Всім привіт-привіт! Доброго дня! Значить, бачу наш репортаж чи наше відео на тему дніпроемовського інструменту доволі популярне. Думаю, чого би ще не зазняти. Продовження ж є тієї історії. Продовження, значить, таке. Розкажу, що спочатку, хто бачив, хто не бачив. Значить, тако. Накрилось у нас одне зарядне дніпроемовське. Через кілька днів ще одне накрилось. Ну, ще як одне було, то якось так не спішив. Ну, вже коли нема зарядки, а в нас вон одна болгарка, гайковерть, тут десь тут закиданий шуруповерт, плюс ще одна болгарка на акумуляторах. Ну, як нема чим зарядити, то трошки недобре. А вже привикли, знаєте, до такого інструменту. Вот. Ну, значить що, беру я зарядку, шурую тут близько, буквально 100 метрів Дніпро М. Хлопці пробивають через базу. Нема гарантії, каже, дядьку, ремонтувати її не, як то, недоцільно через те, що нова коштує приблизно стільки, як буде коштувати ремонт. Ну, кажу, нічого, в мене є вдома новіше, бо син теж купляв собі болгарку і зарядку. От, ото те старіше, а то новіше. Бачите, що навіть етикетки не поздиралися. Цього. Я додому по новіше пробиваю через базу. Дядьку, тут теж кончилась гарантія, рік гарантії. Ну, значить що, висновки я зробив, як то кажуть, радикальні. Купив нове. Загальна його ціна десь 800 з копійками, але попав на якусь там акцію 720 гривень. Оце за це зарядку дав. Так, що хочу сказати. Може, комусь з підписників треба, хто шарить в них, ну тільки без кабеля. Вишлю за спасибо. Вот. Кабель я вже вчора відрізав, доточив, бо хороший кабель он до фонаря того. Там десь біля 2 метрів кабеля. Вот. Скажу вам, розбирав заради цікавості. Ну що там, міді там нема, алюмінію там нема, там якихось куча мікросхем, на вигляд все ціле. Не видно нічого спаленого, котрусь я з них розбирав. Цю чи цю, не пам'ятаю. Ну, вскрив, подивився, понюхав. Що я ж там маю робити? Я не шарю в електроніці. Вот. От така в мене накладочка получилася. А чого знімаю цей репортаж ще один про таку фігню? Вот. Бо маса людей почали писати, обізвали мене за один день разів з 20 лохом. І взагалі дуже погані отзиви про Дніпро М.
Там дехто пише, що на AliExpress краще замовити буде в рази дешевше, і так далі, і так далі. Ну, така дивина. Жодного хорошого отзиву. Висновки: Дніпро-Емові потрібна реклама. А щоб йому треба було рекламу, треба, щоб він башляв. <laughs> Я сміюся. Тоже багато хто там мені писав, що я, о, який я хитрий. Звісно, що ви думали? Реклама коштує грошей, ще й зовсім немалих грошей. Ну, то так, між прочим, як то кажуть, жарти. Але ситуація така трошки, ну, яка трошки? Ну, накрилося, згоріло, то згоріло, то що зробиш? Знаєте, що згорить, то не зогниє, то таке. <laughs> Все, бувайте здорові. Ми будемо крутити далі моциклетик зараз. Хлопців розворушу докомплектовувати цього їжачка для замовників. Вот, вот, вот. Ну і щось будемо якось помаленьку дригатись. Роботи є дуже багато. Малина дуже подешевшала. Аж не хочеться на поле їхати, але треба, бо в нас якраз вона почала родити, достигати гарно. І сьогодні якийсь підозрілий був ранок. Я щось так на двір лінився вийти, але було холодно в хаті. І так як то був приморозок. Якщо був приморозок, то може бути по сезону. От дивлюся, що хміль, бачите, хміль, отам в мене сам масивний хміль. Бачу, він якийсь такий, чи то примерз, чи то йому така пора вже. Добренько, народ. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, мирного неба. У нас ніби знов на дощ збирається. Бачите, як захмурилося, затягнуло. Ну, як буде, так буде, не затулим. Бувайте.